Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готую варену ковбасу з курячого філе. Мені знадобиться небагато інгредієнтів, в першу чергу це куряче філе, в мене вісімсот грамів. Я додам два яйця, але яйця в мене маленькі, якщо великі, то можна додати одне яйце. Цибулинка, чесник я взяла два зубчики і спеції, сіль, перець чорний молотий, паприка. Та ось така е, спеція – це подрібнені томати в'ялені з часником. Куряче філе, цибулю та часник треба подрібнити. Це можна зробити на м'ясорубці або ж за допомогою блендера. Ну, хто як звик. Тобто мені потрібно м, зробити такий дрібний фарш. Тобто я нарізаю і зараз буду дрібнити. Я буду дрібнити за допомогою подрібнювача такого, який йде з блендером. Викладаю в чашу. Вийшло ось таке майже куряче пюре. Додаю яйця. І одразу всі спеції, які я буду використовувати. Їх небагато. Трошки солі, ну десь пів чайної ложки, але це все за смаком. Трошки перцю. Можна ще додати, я іноді так роблю, моркву сюди. Морквинку невелику. Паприка. У мене вона з сіллю, до речі. І трошки ось таких подрібнених овочів. Вимішую. Фарш для ковбаси готовий. Беру харчову плівку, розгортаю її. Я одразу не сказала, що потрібна ще харчова плівка. Ось так. Беру фарш і викладаю на плівку. Ну, я буду брати десь, може, половину, третину, десь так. Третину, да, наприклад. Тобто в мене буде дві такі ковбаски, скажімо так. Ось так. І я так дуже щільненько її викладаю сюди на плівку і згортаю.
Намагаюсь зробити саме ковбаску. Ось так. Ось так. Вона буде добре триматися. Не хвилюйтеся. Ось так. Тут трошки ось так можна закрутити її. Ось так. Можна ще взяти плівку і ось так з двох боків ще ось так я відріжу, ось так закрити. Все. Нічого нікуди не подінеться. Ось така вийшла ковбаска. Ось так згортаю і інше. У мене вийшло три ось такі ковбаски. Зараз треба поставити велику каструлю на плиту і е, закип'ятити воду. Додаю в каструлю лавровий лист, перець горошком, гвоздичку, ну, такі спеції. Ну, майже вода кипить, і я викладаю ковбаски. Ось так. Вони спочатку будуть ось так на дні. Їх можна зараз закипить, проколоти вилкою. Ось так. Зараз буде підійматися повітря. Закипить, варимо десь сорок-сорок п'ять хвилин. Цього достатньо для приготування цих ковбасок або вареної ковбаски. Вже м'ясо, дивіться, починає таким білим ставати. І я ось так зроблю дірочки в цих ковбасках. У мене шпажка. О, бачите, вони вже починає. О, вже білий колір тут проступає. Тобто е, м'ясо дуже швидко заварюється ось так зверху, і вони зберігають форму. Ось. Все. Буде варитися. Ковбаска готова. Дістаю її з води. Ось так.
Вона зараз дуже гаряча, але я все одно зараз її <laughs> розкручу та поріжу. Знімаю плівку, вона добре тримається. Ось так. Зараз я розріжу. Ось так. Ну, зрозуміло, що це куряче філе. Тут ще трошки плівка в мене залишилась. Але вона, ця ковбаска, дуже смачна, корисна. Ті, хто не люблять філе, просто так їсти, а ось так у вигляді такої ковбаски, я думаю, сподобається багатьом. Готуйте! Смачного!